Синоптики вже зробили перші прогнози щодо осінньої погоди. Зміна сезонів цьогоріч може мати свої особливості, які відчують і жителі Прикарпаття. Більше про них розкаже Денис Лужний.
За словами метеорологів, початок осені буде теплим. Однак поступово температура знижуватиметься до більш звичних для цього періоду показників.
Ми знаємо, що у вересні зараз на, ну, на протязі двох тижнів фактично буде стабільна температура, без істотних опадів. Місцями можливі короткочасні дощі. Нічна температура буде чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла по області, а денна температура буде двадцять чотири двадцять шість, ну так, двадцять вісім і до, до, місцями буде і до тридцяти.
У жовтні температура залишатиметься відносно високою, але погодні умови стануть мінливішими. Подекуди можливі дощі і навіть перший сніг.
Жовтень – це теж, можна сказати, осінь. І продовжується. У нас не один рік було так, що у жовтні було набагато краще і тепліше, і комфортніше. Але буває рік на рік не, не приходиться. У високогір'ї, можливо, вже в жовтні місяці ми очікуємо десь сніг. Ну, місцями.
Листопад, за словами синоптиків, принесе холодніші дні, а осінь на Прикарпатті мине з поступовим зниженням температури і типовими для сезону змінами погоди.